Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді чипси Люкс. Хвилясті. Чипси Люкс. Отака коробочка. Картопляні. Картоплюкс – це картопля, з якої роблять чипси Люкс. Особливо рідна, бо вирощена в Україні. А ще ми зможемо, смажимо наші чипси на стопроцентовій соняшниковій олії. Це з смаком лисичків. Такі є гриби лисички в нас у лісах. Є такі гриби, собирають люди картопляні чипси з смаком лисичків. Тут навіть якщо можна подивитися на ці пачки, намальоване картопляне поле. Намальоване картопляне поле і фабрика Люкс. Ось зображена фабрика. Вся історія на ці пачки написана. сто двадцять п'ять грам. Хвилясті. Зараз ми їх відкриємо і спробуємо. Чи справді вони такі, така пачка здорова, а їх тут отакого тут їх. Ну, тут багато. Зараз ми їх спробуємо. Такі хвилясті. Одну взяла, прямо лісом запахло грибами. Як так вони його зробили? Прямо наче гриби білі. Я колись собирала в лісі білі гриби. Прямо настоящий смак грибів.
Друзі, привіт. Ти чипси пробуєш?
Да, ну одну спробуй, попробуй, попробуєш лісом прямо.
Це не рифльонні.
Ти мила, що ти приніс. Прямо гриби-гриби.
З грибами.
Лисичками. Дуже переда... смак передається. Як раніше було, насобираю грибів, мама нажаре з картошкою. Це смак точно такий. Це дійсно. Смажена картошка з грибами. На сковородці наче. Це да. Я не ожидала, що такий буде смак. Дуже добрі. Аж захотілося такої картошки з грибами. Так тонко передали. Мені сподобалось. Цей ліс спомнила. Гриби. Ну, це смак.
Якщо з, з желатином, то це заливне. Холодець має робитися з самих кісток, шкіри, хрящів та колагену, який в них. А ви пробували розігріти чіпси у мікрохвильовці? М'які зубки питає.
А це хвилясті люкс з смаком сметани та цибулі. Тоже сто двадцять п'ять грам.
П'яна вишня питає, ви зараз шепотом будете?
Що будемо?
Ну, в мікрофон говорить, шепотом будеш.
Ну, як це? А, а куди я говорю? Не в мікрофон оце?
Влада питає, у вас кожен день ефір? Да, кожен день ефір.
А не можна?
У нас кожен день чи?
А, а не можна на такий кожен день?
Хоче приїхати.
Ой.
Влада. Приїхати на ефір хоче.
Це з смаком сметани та цибулі. А ну ці. Ці такі. У них така зелень. Цибуля зелена. Сметаною чуть. Добре.
П'яна вишня пише, паска Рошен дуже смачна, можна замовити у фірменному магазині на нову почту. Минулого року замовляла. Інтернет-магазин Рошен.
А добрі такі чипси.
А правду пишуть, що Анфіса рідна сестра Порошенко. Хто така Анфіса? Це до кого питання?
А що в нього сестра є? Комедія.
Юзер пише, Влада – це головна героїня цього каналу. Влада пише, ахахахаха.
А чипси дуже добрі.
А Вітя брат Притули, це точно.
Засипте всі чіпси в одну тарілку та вгадуйте, будь, буде, та вгадуйте, буде цікаво. В одну тарілку та вгадуйте. А це що? З чим це? Це з перцем?
Сметана.
А, сметана, да. Зразу так, наче як перець, а сметана.
І цибуля, і цибуля.
Кисле, подумав. Владочка пише: тут так весело, шкода, що тільки зараз сюди попала.
Це прямо гриби-гриби. Як так вони зробили? Ну, це мені так сподобалося. Смак такий, гриби-гриби. А сюди, мать, не влізуть. Наша є третя пачка.
Анфіса балдіє від такої прикормки.
Да, з лососем. А мені з лососем дуже подобається. З крабами, з лососем. З смаком лосося з вершками. А скільки ж?
Чіпси із запахом лісу, юзер пише.
Да, дійсно.
Влада пише, може на щастя.
сто двадцять п'ять грам теж. Ну, це, я так поняла, це, це е, рифльоні, а це такі обикновенні.
С два пише, мені рідко гриби смаженою картопелькою віддають.
Але це точно. Я вспомнила, як ми жарили гриби. Я насобираю таку корзиночку, принесу. Ой, це з лососем.
Вітаємо в чаті. Пам'ятайте про захист конфіденціальності і демокра... дотримуйтеся наших правил спільноти. Влада пише.
Це такі здорові.
Владочка пише, Анфіса, ви мені нагадуєте персонажа з одного мультика.
Не Карлсона? Чи оту бабу Йошку? Ага, не влазить сюди. О. Ще мені сюди, знаєш, що не вистачає? Нас немає.
Флінстоуни, мабуть, пише юзер.
Ще мені не вистачає сиру сюди. Як він називається, забула. Якого сиру? Мені хочеться сюди до чіпсів. Що робить? М? Я сиру хочу. От я не придумала. Чіпсів скільки, а сиру немає. Сирку. І що тепер робити?
Якого сороку?
Ну, такого тут зробити, такого, щоб я таку, таку квіточку зробила.
А це не рефльонні. Це з крабом.
Ні, це не рифлю. З крабом не рифльоння.
Ну, який в приправі попався кусок. Мені під сидіння не наложила. Ну що шелестить таке?
Оце з рибкою так не дуже виражений смак з рибою. Мені сподобалося саме краще з грибами, з лисичками.
С два пише, фондю треба.
Дуже виражені лисички, гриби.
Юзер пише, Владочка, чекаємо тебе завтра на цьому дивані замість коробки Panasonic. Владочка пише, замість жаби.
Оце в мене сьогодні вечір удався із чіпсами. Що сиру не хвата. Сиркової маси.
Владочка пише, чекайте, завтра буду.
Ти туди поставить?
А тобі які подобаються?
Вони всі добрі.
Усі добрі, тільки мені оце так удивили мене ці лісові.
А там тільки одні рифльоні, да?
Два двоє. З сметаною і, і з лисичками.
А ото зверху з чим?
Отакі самі.
А де де сипнула?
Не влізла. Оцю одну взяв з лисичками. Так передає смак.
П'яна вишня, пише Віктор, може замовити таксі.
Тобі всі добрі. Я так вони мали зробити. Прямо, ну, грибне, грибне.
А де вода моя?
Ну, так будемо виключати, да?
Супер. А які тобі понравились?
Мені дуже сподобалося з лисичками. Неперевершений смак. Друзі, до зустрічі. Дякую за увагу. Ой, своїм пенюаром поваляла.